До багатьох жінок він байдужий. Но вас він побачить ту єдинственну, яку він хоче побачити коло себе. Що принесе вам наступний тиждень? Що принесе вам наступний тиждень? Дивимося. Ой, що принесе вам наступний тиждень? Що принесе? Нову любов, нові стосунки, нову любов, нові емоції, в яких мужчина побачить вас в роботі, десь щось будете працювати, або ви будете на роботі. Для вас фурора цього не буде, знаєте, десь тьохне, десь тьохне. Цього не буде. Тут програється, як, може, ви працюєте десь або в магазині, щось з деньгами пов'язано, може, це навіть бухгалтерія, може, це бути і продавець, щось з фінансами пов'язано. 100% фінансами. І ви зараз, ваше серденько зараз свободне. Стосунків чекаєте від чоловіка. Які перспективи у вас будуть з цим чоловіком? Мужчина сам по собі свободний. Сам по собі свободний. Ну, як я кажу, язик його враг. Він може красиво говорити. До багатьох жінок він байдужий. Він байдужий. Но вас він побачить ту єдинственну, яку він хоче побачити коло себе. Опять я скажу, хоче стабільність з вами. Хоче стабільні стосунки. І серйозні стосунки, і серйозні. Чи останеться він в вашому житті? Чи останеться він в вашому житті? Є надія, відстань, ну, дорога, дорога лежить його до вас. Отак.